Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. Друзі, сьогодні ми будемо говорити про вимоги, які Польща видвинула в сторону Росії. Раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, декілька, не знаю, тиждень тому ми з вами говорили про те, що Польща просто ні з того, ні з цього почала говорити про те, що вони будуть вимагати репарації за Другу світову війну в Німеччині. Тому як німецькою стороною вони фактично виплачені не були, там польська правляча партія підрахувала всі там збитки, там вийшло дуже багато грошей. От. І ніхто не міг зрозуміти, для чого взагалі Польща це робить, для чого вона це робить зараз і чому тільки через такий довгий період часу вони згадали про ті репарації. А от після того, як ви подивитесь сьогоднішнє відео, ви зрозумієте, чому так. Тому що Польща таким чином готувала собі підґрунтя для того, щоб так само подібні претензії на репарації видвинути до Росії. Бо хто з вас знає історію, знає, що в 1939 році, звісно ж, саме Німеччина почала Другу світову війну, але в тому ж самому 1939 році війська Радянського Союзу точно так само зайшли на територію Польщі, окупували її і почали наводити свої порядки також на Польщі, яку вони з Німеччиною таємно вирішили поділити на, ну, якось там навпіл, скажімо так. От. І президент Польщі Анджей Дуда дав інтерв'ю виданню «Впрост», і він там заявив про те, що Польща зараз також готує документацію і готує офіційного листа з усіма підрахунками, з конкретною сумою репарацій, які і вони будуть, так само, як і Німеччині, висувати свої претензії на репарації також і до Росії, яка сама взяла на себе, сама приміряла на себе обов'язки і права, і всі переваги наслідниці цього Радянського Союзу. Тож Польща тепер буде вимагати не тільки від Німеччини, а також буде вимагати і від Росії. І я думаю, що це не просто так. Це робиться для того, щоб в період, коли Росія програє війну і в них не буде якихось сил противитись, не буде якийсь хаос. Я думаю, що Польща просто візьме своє. Також вони складають зараз списки різних картин, які там зараз в Ермітажі висять в Петербурзі, різного мистецтва, яке було в період після 39-го року вивезене з Польщі, викрадене, власне, викрадене і вивезене з Польщі до Росії.
От, вони хочуть, окрім грошей, також і повернути мистецтво, яке було в них викрадене. Вони роблять також його список, і я думаю, що Польща від цього точно не відступиться, і вони будуть йти ну, якби до кінця. Тож будемо дивитися, як будуть розвиватися ці події. На даний момент російська сторона на таку новину вона ще абсолютно ніяк не відреагувала. Можливо, вони будуть ждати офіційного звернення від Польщі вже там з усіма пропозиціями, які Польща, власне, представить. Тож, друзі, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал, я буду цю тему висвітлювати і в наступних випусках. Тож, для того, щоб не пропустити, підписуйтесь, також діліться цим відео в себе в соціальних мережах. Ну і, звісно ж, ставте лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!